Доброго дня! Мене звати Anhelina Abramova. Я учениця 11 класу Михайлівського ліцею Михайлівської сільської ради Черкаського району Черкаської області. І сьогодні я розповім вам про видатного художника нашого села Михайлівка Макара Корнійовича Муху. Він народився 29 березня 1906 року. З його основних досягнень це заслужений майстер народної творчості в 1967 році, нагороджений орденом «Знак пошани» в 1971 році. Також його роботи прикрашають багато музеїв нашого регіону. Мені вдалося поспілкуватися з племінницею Макара Корнійовича Мухи. І ось як вона його згадує.
Та він у мене 3 місяці пожив, а тоді пішов у Черкаси у престарілий дом.
Mm.
Ми до його їздили. А тоді він сказав, що каже, як умру, то заховайте мене в Михайлівці.
Угу.
Заховали вже в Михайлівці пам'ятником, там кого поставив такий здоровенний.
Ну, так. Да, я побачила.
І він же ж отримав Шевченківську премію. Там він батько, мов батько брат рідний. Це була сестра Наталка і мій батько брат.
Угу.
Оце скільки б його родини було.
А в нього були діти у самого?
Ні, ні, він не женатий, він такий.
Весь у творчості був, так?
Він, да, він же ж у Києві вчився.
Угу.
А тоді то він у Кам'янці жив, одній хату купив, одну, другу хату купив, приїхав у Михайлівку, вже в Михайлівці купив тут коло інтернату. Та тут пожив трохи.
Угу.
А тоді ж, що ж жить, старість лягає, бо вже старенький. У мене вони пожили 3 місяці, то пішов він у Черкаси у престарілий дом, то ми їздили до його, і там він умер, а дід оце, ну я на його кажу дід, він дядько, але я кажу на нього. А він не жонатий, його дітей не було, він собі так собі займався художеством. А картини, оце ж були всякі картини, і фотографія його була молодий, кирьовий такий.
Угу.
Картинка в мене була така природа. І намальована вона, чим вона цінилася, вона не красками була намальована, або воно вважається краски. Він травичку, зелена травичка, він чимось стирав, розводив.
Угу. Натуральні краски, да?
Да, це зелена, жовта там жовта, і така алея красива із дерева зроблена.
Угу. Отже, його дитинство було нелегким, як і все життя, але він завжди намагався втягнутися до прекрасного і дарувати своє мистецтво іншим. Його творчість розуміли всі, і вона була доступна і проста для народу. В основному це квіти, декоративне зображення тварин. Макар Корнійович Муха навчився сам робити фарби з природних матеріалів та розмальовувати їми стіни, віконниці. У 1936 році відбулася Шполянська виставка народних митців, на яку Макар Корнійович подав понад 300 робіт, казкові барвисті орнаменти, ескізи по дереву. Творчість Мухи зацікавила мистецтвознавців, які запропонували йому потім навчатися в Київській школі майстрів народної творчості, одночасно запропонувавши йому посаду майстра. Після війни Макар Корнійович заснував школу народного декоративно-прикладного мистецтва у селі Михайлівка. Прикметно, що художник з особливою повагою ставився до Тараса Григоровича Шевченка, його особистості та творчості. Він створив його унікальний портрет, виконав ряд ілюстрацій до творів Кобзаря, зробив ескіз килима з портретом поета. Макар Корнійович Муха присвятив все життя творчості. На жаль, він так і не зміг побудувати родину, тому що повністю був відданий своїй справі. Талановитий митець помер 26 квітня 1900 року у Черкаському будинку-інтернаті. Макар Муха був похований у рідному селі Михайлівці. Я відвідала його пам'ятник.
Зараз я знаходжуся біля пам'ятника Макару Корнійовичу, і можна побачити, що навіть він розписаний квітами. Пам'ятник доволі великий.
Більшість робіт Макара Корнійовича зберігається у Кам'янському історико-культурному музеї, де кожен бажаючий може прийти і насолодитися його творчістю. Також багато робіт є в музеї у Каневі. У нашому селі Михайлівка дуже багато людей пам'ятають і знають Макара Корнійовича. Ми не забуваємо своїх видатних людей, які надихають і нас на нові досягнення. Всім дякую за увагу!